Нова світова реальність змінюється буквально на наших очах. Нещодавно за один тиждень паралельно відбулося три важливих великих геополітичних саміти. В Об'єднаних Арабських Еміратах саміт Ліги Арабських Держав, де була запрошена Україна. В Хіросімі, Японія, саміт G сім. С Ш А, Є С, Великобританія, Канада, Франція, Німеччина та Японія, де також запрошена Україна. В Сіані, Китай. Саміт Китаю, Казахстану, Киргизії, Таджикистану, Туркменії, Узбекистану. Зверніть увагу, що всі ці три саміти відбуваються без участі Московії. Сучасний світ став остаточно триполярним, який функціонує в своїх цивілізаційних коаліціях держав. Для того, щоб не прогавити важливого, просто зараз же підпишись на мій канал та порекомендуй це зробити своїх друзів. Нагадую, що фінансово підтримати канал можна за реквізитами під цим відео. Китай – найбільший виклик світовій безпеці, сказав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Під час свого виступу опісля саміту G сім прем'єр зазначив, що гру- група семи вживає заходів, щоб завадити Китаю використовувати економічний примус для втручання в суверенні справи інших. Китай становить найбільшу проблему нашої епохи для глобальної безпеки та процвітання. Вони дедалі більш авторитарні вдома та наполегливі за кордоном, додав Сунак. Також міністр наголосив, що під вживанням заходів йдеться про усунення ризиків, а не відчуження. Виглядало це так. Сіань, Китай, президент Сі Цзіньпін і його дружина Пен Лююань позують з лідерами Центральної Азії біля вежі Цзюнь у провінції Шансі. Водночас прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда та лідери західного світу на фотосесії в храмі Іцукусіма під час саміту G сім в Хіросімі, Японія. Ці красномовні два фото стали просто уособленням різниці між цивілізаціями Землі. Це тільки в мене відчуття, наче це кадри з якогось культового фільму про зоряні війни чи протистояння за давнім писанням Сунь-цзи. Відкидання на узбіччя історії Російської імперії, звільнення поневолених нею народів невідворотне. А от новий світовий порядок стає триполярним в своїх цивілізаційних коаліціях держав. Напиши, що думаєш у коментарях про цю тему та факти, висвітлені в моєму відео. Підписуйся на канал, адже знати правду важливо.
Щоб знати більше за інших.